Вентилятор В Ц чотирнадцять сорок шість номер три п'ятнадцять середнього тиску. Пристосований для роботи, нами пристосований для роботи в мережі двісті двадцять вольт. Стоїть двигун два і два кіловата півтори тисячі обертів. Е, В коробці стоять конденсатори, запускається через кнопку пускову, підключається до мережі двісті двадцять вольт стандартної живлення побутового. Запуск кнопкою. Працює довго, довготривало, приміняється на малярних камерах в більшості випадків невеликого обсягу. Досить надійна конструкція. Ми їх робимо вже не одну, і не дві, і більше.